Сьогодні, 8 липня 2025 року, засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Линовицької селищної ради. Питання виноситься одне: про внесення змін до рішення 46-ї сесії 8-го скликання Линовицької селищної ради від 18 грудня 2024 року про бюджет Линовицької селищної територіальної громади на 25 рік. Сьогодні на засіданні комісії відсутня Аксьонова. Чи готові ми в такому складі проводити бюджетну комісію, шановні присутні? Так, готові. То по першому питанню доповідає Курза Ніна Ігорівна.
Пропонується на розгляд комісії внести зміни до річних та помісячних кошторисних призначень за рахунок перерозподілу окремих видатків у межах загального обсягу видатків селищного бюджету. Пропонується за спеціальним фондом головному розпоряднику коштів Линовицька селищна рада по коду видатків оброблення, відновлення, у тому числі сортування та видалення відходів, збільшити кошторисне призначення на оплату послуг, крім комунальних, на загальну суму 193 тисячі 200 гривнів. Зменшити по доходах, по коду видатків інша діяльність у сфері екології та охорони природних ресурсів. Зменшити кошторисне призначення, це реконструкція та реставрація інших об'єктів на загальну суму 193 тисячі 200. Це у нас пройшов тендер, який не відбувся. По програмі з обласного фонду було виділено кошти в сумі 338 тисяч 100. І наше співфінансування 144 тисячі 900. Якщо пам'ятаєте, було рішення сесії, приймали і розглядали на комісії. Це по утилізацію небезпечних відходів хімічних по Удайцівському старостинському округу. Коштів тендер, так як тендер не відбувся, а монополіст буде заключати одна людина, один виконавець буде. І не 96 за тонну 600, а буде десь у 130, 140 за тонну тисяч. Не 96 600, а 140. І тому збільшуємо видатки, знімаємо кошти з реконструкції існуючої зовнішньої каналізаційної мережі від будівлі головного корпуса на території Линовицька амбулаторія загальної практики сімейної медицини Линовицької селищної ради. Зрозуміло?
Це екологічні кошти, це кошти не загального фонду наші, це екологічні кошти, вони цільові, їх тільки можна використовувати на природоохоронні заходи. Я думаю, це зрозуміло, да?
Угу.
Далі. Зменшуємо видатки розпоряднику коштів Центру надання соціальних послуг Линовицької селищної ради. Це забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою та інвалідністю за спеціальним фондом. Зменшуємо кошторисне призначення на суму 56 тисяч 307 гривнів. Це і зменшуємо кошти загального, і збільшуємо кошти загального фонду на суму на предмети обладнання та інвентар 30 тисяч гривнів і на оплату послуг, крім комунальних, 26 тисяч 307 гривнів. Ці кошти ми, була сесія, не пам'ятаю яка, зменшували кошти загального фонду на облаштування робочого місця робітника з інвалідністю. Центр зайнятості проплатив, повернув нам ці кошти в сумі 56 тисяч 307 гривнів. Тепер, відповідно, для того, щоб їм повернути кошти на загальний фонд, потрібно зробити зміни. У мене все.
Зрозуміло. Питання до Ніни Єгоровни.
Ну, я думаю, тут зрозуміло.
Тепер що ми приймаємо до відома, так?
Так.
А на сесії тоді вже будемо голосувати, затверджувати будемо.
Так, затверджувати.
Ще які питання?
Ну, нема.
Я думаю, все зрозуміло.
Ну так, все зрозуміло. Все зрозуміло, то тільки 20 питань.
Да,
Зрозуміло,
Що ми не можемо нічого взагалі вплинути.
тільки два питання.
утилізація.
Ну, мені не нас.
Ці ж нам ультиматум виставили, або ви додаєте гроші на утилізацію ці нові греблі, ті гербіциди, що ми минулого року, або ми забираємо ті гроші, що дали, мов, у вас і все. Ну, а далі приїжджають сюди з екології, ну і мені опять штраф. Я зразу казав, мов, не додаємо. Ну, тоді мене тут переконали, що це з екологічних, а ми ж запланували там ремонт каналізації в амбулаторії. І, ну, поки що проєкт робиться. На сьогоднішній день ще не зроблений, і це ще воно там діло не скоре. Тому що як зацепиться щось робити, По амбулаторії. Ну, я ж казав, що у нас же живемо в державі, є одні люди, є інші. Є люди, які займаються, наприклад, декомунізацією. Тут це саме важне зараз, вулиці перейменовувати і все на світі. Це, ну, це саме головне на сьогоднішній день, я розумію. А потім приходять другі, які питаються, що зробити. Давай же, то з грудня місяця по амбулаторії. На кінець, коли дійшло, ну треба ж там цей проект, його оформити, його ж потрібно в 20 різних електронних виглядах показати, зареєструвати в різних системах. То тут виявляється, що наша ж амбулаторія зареєстрована на вулиці Мічуріна, вона зараз Симиренкова. Та ёлки ты зелёные, все, не годиться. І це так переміниться, і вже статут переробляти тепер треба. Ну так, це ж важливо. Ну, тепер займуться статутом, перероблянням, реєструванням, гроші давай. Тоді дійдемо до проекту, наконець-то. Тому коли так зразу, давай, що перейменуємо, так тоді, щоб знали, чим це закінчується, щоб потім, коли кинеться щось робити, так з тебе шкури здеруть. Ну, і я тоді подумав, коли це воно закінчиться там. За проект Ковтуну заплатимо, а коли? Ну, можливо, так вийде, що я не знаю. Бо як коштів там не буде, так як же робити ту каналізацію? Да і з коштами у нас зараз напряга такої не було за всі мої роки роботи, щоб 1 600 000 на понеділок. Було 3 мільйони, там 1 600 000. Я не розумію, ну, і витрати там же ж, хоча ми нічого тут, в принципі, і не робили, щоб там ми десь уклалися. Поки ж нічого, все тільки в проєктах. В проєктах дороги, в проєктах скважинок, в проєктах там дах в Богданівці, в проєктах. А кошти то куди розійшлися? І на ЗСУ ми тільки 300 тисяч перечислили. Ну, допомога ми давали. Чи надходження? Ви аналіз не робили, а в чому діло? По квартально, помісячно надходження ж поменшало, чи в чому справа?
Поменшало.
А чого? Ну, не платять поки, так?
Да.
Ну, я надіюсь, що вони заплатять. Так, те, що планувалося, я надіюся, що ми зробимо те, що планували, як би трудно не було. Можливо, багато чого придеться, можливо. Можливо, я казав, що на свій рахунок ще підете на місяць усі вместе со мною. Ну, все те, що планувалося, будемо робити. Але от, наприклад, буде виконком, 25, 23, здається, буде. І там опять заяв буде 100 штук, і ну нема грошей, значить заяви поки відкладе. Тут заяви приходять, місяць проходить, і на 300 тисяч приносять заяву на всі справи, на різні. Там вже ми хто за скільки додавали, там тут безмежно, ну ж так?
900 тисяч там вже використано.
Уже використано, ми закладали менше. Ну якщо нема, так треба ж з розумінням віднестися. Я кажу, нема, це моя ініціатива була. Ну, на свій рахунок, ну на місяць це багато, на півмісяця для проби. А що робити? Що, кредит брати? Не буде такого. Ну так і якщо ми на свій рахунок ідемо на півмісяця, так ви заяви тоді откладіть до тих пор, поки гроші появляться. А то ж дуже прибіжать, а чого мені. Отак ми на сьогоднішній день живемо. Що ви далі, я не знаю. Така ситуація.
Живемо, звичайно, що не в прості часи, але от, наприклад, ви кажете про проекти, я ж теж не відстаю. Мені проект на їдальню. Якби в нас був проект 8 мільйонів, би зараз держава дає 8. 8 мільйонів. Це подивились по проекту, який в Куликівці є, 8 мільйонів дають. Нам тільки проект. Проект є, зайде, це мінімум 8 мільйонів зайде. Ремонт такий зроблять, що ого-го.
Ні, зрозуміло, так проект вартість яка?
А чого проекту нема? Проект є.
Ні, там не такий проект треба, Ніна Ігорівна, там треба із експертизою, там проект, ми тоді питали на 500 тисяч.
Та експертиза і в цьому проєкті є, ну то не в тому справа.
500 тисяч треба сам тільки проект, щоб був.
Ух, нема таких. На сьогодні.
Нема таких грошей і все. І вже вони, якби в нас був, ми перед Новим роком подали, і знову просять, давайте проекти, будемо відбір проводити, оголошуємо, все, є.
Ну, так. На цей рік же ж планували, так що скважини і прочее. Поэтому не можна все охопити зразу.
Правильно, але ну, буде наступний рік, Віталій Іванович.
Буде
От ми робимо там підвал зараз, роблять ту частину. Учора люди позвонили, мебель завезуть, все до першого числа, все буде ідеально, все будуть класи, двері, витяжки, все буде.
Будемо виходити, доживемо до грудня.
У держави кошти є, тут знущаються.
До грудня доживемо по нашим, що ми побачимо проекти. Ну, можуть проекти.
Не до грудня, Віталій Іванович, треба включати вже до 1 серпня у прогноз. Я ж вам вчора говорила, оця місцева інвестиційна рада, комісія. Поки воно не пройде всі ці етапи, я не включу його у проект.
Ну, все правильно. Там же ще інша ситуація, там не тільки, тому що те, що ми проект, а потім вже, щоб ми отримали кошти, так нам тут треба таку структуру створити, інвестиційну раду і проче там.
Юлія Юріївна займається там раду інвестиційну, і там систему ДРІМ, як мені починають розказувати, так мені робити не хочеться.
Інвестиційний портфель, викладати все на.
Ну, будемо робити. Діло так, а за це вже ось буде прогноз
Просто так не буде.
на сесія завтра, наступна сесія десь в середині серпня буде, де вони будуть вже прогноз бюджету. Ну, така ситуація. Ладно, думайте далі.
Так, шановні, те, що у нас питання винесені, ми обговорили, прийняли до відома, на сесії завтра будемо голосувати. Дякую, Ніна Єгорівна, дякую всім членам бюджетної комісії.
На сесії оці два питання, що там воно небагато.
Ну, по змінах, так. Да.
Все, дякую.
Ну і все.
До завтра.
В принципі, все. І на сесії там рішення по